Гроші – це не те, чого ти насправді хочеш. Є люди, які заробляють мільйони доларів, але де б вони не знаходилися, вони все одно залишаються незадоволеними. Їхні думки завжди десь далеко. Вони постійно думають про роботу, про те, як заробити більше, як досягти ще більшого. І в якийсь момент вони усвідомлюють, що всі ці роки праці і усі створені ними моменти в житті нічого не варті, тому що те, чого вони насправді хотіли, залишається для них недосяжним. Їхня свідомість настільки зациклена на роботі, на грошах, на хибних цінностях, що вони втрачають самих себе. Багато людей шукають у грошах і досягненнях спосіб заповнити внутрішню порожнечу. Але гроші – це лише інструмент. Інструмент, який допомагає тобі краще зрозуміти себе, свої бажання, свої вподобання та навколишній світ. Гроші – це всього лише наступний крок на шляху до справжнього бажання створити те життя, яке ти дійсно хочеш, і стати тією людиною, якою ти справді прагнеш бути.